Привіт всім! Сьогодні я буду робити обзор програми Bandicam. За допомогою цієї програми ми можемо знімати свій монітор. Ось це наша програма. Як ви бачите, я зараз знімаю ось це відео. Це кнопка Старт. Ми можемо на нього нажати і почнете знімати відео. Це екранний режим. Ми знімаємо екран. Якщо ми нажмемо на це, то ми будемо знімати в грі. Але в грі ми не можемо знімати, коли у нас включений екранний режим. Ну, що тут є? Отут ви можете показати папку, в яку буде кидатися відео зняте. Далі тут є настройки. Якщо ви не маєте мікрофона і хочете, і то ви як включите, вам не буде додаватися. Ви берете тут настройки, берете ось тут, у вас буде стояти або динаміки, або це. Виберіть мікрофон. А ось тут у вас буде писати «відключено». Ви беріть ось це, Win 7 Sound. Нажимаєте ОК, ну і все далі знімає. І зображення тут же все таке. А, ще ви можете показати, на якій кнопці воно у вас буде починатися. У мене це Ctrl. І якщо хочете нажати на паузу, це у мене це Space. Ви можете нажати собі любу клавішу. Ну і все, я вам розказав обзор програми Bandicam. З вами був Game Hacker. Це моє перше відео, вибачайте, якби що не так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па!